Hello, guys, у мікрофона, як завжди, Sky, і вітаю вас на каналі. Сьогодні буде у нас коротеньке відео для гравців четвертого, третього сезону, особливо саме перших днів, тобто перший, другий, третій день, коли це саме важливо. Для когось це відео вже, ну, не актуально, тому що сезон четвертий вже почався, але на майбутнє багато кому він ще знадобиться. Я не пам'ятаю точно, чи можна це зробити в другому сезоні, але в першому ви точно це не зробите, тому це відео актуально для четвертого, третього сезону. Як на старті отримати найкращі речі, які вам допоможуть якраз таки у проходженні багато його контенту. Тобто ви будете проходити не з звичайним спорядженням, а вже якимось підготовленим рарним або епічним спорядженням. Це відео в мене було колись на каналі, але воно під іншим ім'ям, і багато хто його не міг, мабуть, знайти, але питали всі, типу, Sky, пам'ятаєш, де взяти це спорядження. І я вирішив записати коротеньке відео саме по цьому спорядженню. Перше, це в нас в місті, в місті Дому драконів. Ми знаходимо тут, ми заходимо на ринок. В нас тут стоїть перш Томас, і ми до нього підходимо. Ми натискаємо обмін, і в нього тут буде якраз таки можливість купити саме чотири сети інквізитора на кожні дві шмотки, ну, які дають нам влучність сорок, плюс сорок влучності, що на старті дуже класно допомагають вашій команді, бо тому що сорок влучності від сету це вже плюс. Тут ми може, можемо йти якимись нормальними шмотками. Тим паче тут можуть ще атаки відсоток проки бути, тому ці шмотки по двадцять п'ять тисяч, да, дорого, але можуть бути для вас корисними. Вкрасти нічого не можу. Це перший варіант речей, які можете роздобути. Далі, другі в нас шмотки саме можемо купити вже епічні. Це в нас буде е, на базі у Еріча. Е, ми по квесту там першу зоні відкривали, думаю, хто першим потім дізнається. Елуштейн ми заходимо, тут ми заходимо е, не в Елуштейн, ми йдемо е, шукати торговця. Е, торговець повинен бути тут, ось він, він завжди бігає в цьому районі. Е, підходимо до нього. Натискаємо обмін, і тут його буде на продаж. Сам звичайні речі, якщо вам потрібно, але будуть ще головне, це рарні речі і епічні. Да, вони дорогі по сто тисяч за одиницю, але це епічна шмотка, яка вже дає буст атаки і кеша вашому Д Д на старті, що якщо вам повезе, випадуть реально сочні проки, там атака плоска або атака відсоток, і так само ще якісь допніки гарні, то це дуже класний буст на старті. Ну да, сто тисяч голди, але на промокодиків завжди є. Тим паче можуть бути ще на той момент, коли починаєте якісь купа дійсних промокодиків, якщо ви не вели їх до старту вашого сезону, і дадуть вам буст. Тому оцей шмот дуже буде корисний саме для вашого аккаунту у перші дні. Це роздобути, якщо ви не можете вийти на гарпію, стабільно фармити ще епічні шмотки, а якісь вам на старті вже треба. Вам повезе тут навіть вдіти можна буде навіть і танка вашого гарного, що допоможе вам пройти вище по поверху, або, або ну, вашого Д Д. Перше дім драконів, друга біля Еріча Елуштейн, ось тут на дорозі буде торгаш бігати, ну в цьому секторі постійно. І третій шмот, який нам потрібно буде вже вкрасти. Це ми йдемо до термінуса.
Давай, йди швидше. А, пробігаємо. Пробігаємо сюди, і тут у нас буде стояти торговець. Ми підходимо до нього, то тут, тут в нього треба не купити, а саме вкрасти. Теж епічні шмотки. Теж для ДДшника атака і просвіт, звісно, просвіт на старті дуже, але саппорту, який хілить просвіту, тридцять з просвіту, це дуже класно, тому що стати на старті такі дати не дуже складно з рарних шмоток, тому допніки чудові допоможуть. Тут ми їх крадемо, для цього вам треба, в, як то кажучи, ваше вміння вкрасти. Це ви можете взяти, прокачати одразу на старті вашого героя. І коли ви тільки починаєте свого персонажа, ви прокачуєте його вміння. Саме характеристики на те, щоб вкрасти, просто максити по максимуму, буде у вас успіх гарантований. Потім можна буде це скинути. Щоб скинути вашого персонажа, для цього просто в магазині, ви ще, наприклад, до цього купили магазин сезонів. Зараз та сервер лагає, от, отаке от містичну лінзу. Вона допомагає вам скидати повністю вашого персонажа. Можна купити його і використати один раз якраз таки за сезон, тому ви його купили, вона стоїть одну кліпсідру, ви, наприклад, підготували на старті свого персонажа під те, щоб вкрасти ці речі, ви їх вкрали і потім скинули знову параметр свого персонажа на те, що ви як хочете. Або ви прокачаєте його саме на е, силу, на якісь, щоб падали додатково руда доп ресурси, і, ну, з того, як ви кузню, кузню займаєтесь, або, наприклад, на якусь вміння, інтелект і так далі, щоб краще проходити там всякі ці квести, типу там з каменем гарпії, чи ще якісь, які, в принципі, проходяться і без цього. Тому, сподіваюсь, ці речі допоможуть вам на старті якось, бо починати все ж таки з двома, ну, епічними шмотками на кожного персонажа, або навіть фул персонажа вдіти в епічні шмотки, які ще рарні, це набагато краще, ніж жити чисто з рарними сетами або навіть звичайними одягом. В перший день не кожен зможе отримати вже епічні шмотки, якщо ваш аккаунт не турбо-турбо-турбо заряджений, тому це трохи вам допоможе. Тому не забудьте поставити вподобайку, підписатися, якщо цього не зробили, і сподіваюсь, четвертий сезон принесе вам задоволення, або третій, або якийсь інший ви граєте. Всім bye-bye, друзі!